Добрий день, любі малята! Сьогодні я вітаю вас на занятті з ліплення. Ми розпочинаємо на цьому тижні говорити про диких тварин, які живуть в дикій природі. І ось погляньте, у мене сьогодні в гостях білочка. Це дика тваринка, яка живе там, де багато дерев. Вона може жити, малята, не тільки в лісі, але і в парку. Мабуть, ви теж бачили у нас теж тут неподалеку, де ростуть багато дерев, живуть білочки. І якщо ви на прогулянки будете дуже уважними, ви можете їх побачити. Давайте ми з вами розглянемо нашу білочку. Погляньте на малюночки. Погляньте. Білочка – це невеличка тваринка, бачите, яка має забарвлення хутра свого від рудого до світло-коричневого або майже сірого. Так? Білочка має ось такі лапки, вони дуже спритні, дуже сильні, тому що вона стрибає з дерева на дерево, з гілочки на гілочку. Бачите, в неї вушка, ось вони такі довгенькі, але вони набагато менші, ніж у зайчика, але теж потрібні вони і для того, щоб чути небезпеку. І саме головне, малята, погляньте ось на другий малюночок. Бачите, у білочки дуже великий, дуже широкий хвостик. Він не тільки служить їй для того, щоб бути гарно виглядати, але це дуже важливий орган для того, щоб коли вона стрибає, вона хвостом у повітрі керує, куди їй долітіти і на яку гілочку стрибнути. А взимку, коли їй холодно, або вночі, коли вона змерзне, вона вкривається своїм хвостиком і таким чином вона зігрівається. Бачите, білочка живе ось у таких дуплах. І на ось цьому малюночку показано, бачите, білочка вже приготувала до зими горішки. Вона насушила грибів, збирає шишки з насінням і горішки. І все це складає ось таке дупло, в якому вона живе. Малята, сьогодні я пропоную вам зліпити на занятті білочку. Зробити білочку, подружку білочку для нашої ось гості. Тож розпочинаємо. Погляньте, у мене на тарілочці лежить пластилін помаранчевого кольору, тому що білочку я сьогодні хочу зробити рудого кольору.
Тож розпочинаємо. Погляньте, у мене є ось такий шматок великий пластиліну. Я за допомогою стеки відріжу, подивіться, невеликий шматочок, з якого я буду робити потім голівку. Так, відкладу, а спочатку буду робити тулуб. Для тулуба нам знадобиться великий шматочок пластиліну. Пригадайте, для того, щоб він був м'якіший і ось такий пластичний, його треба трішечки зігріти в руках, а потім зліпити. Малята, нам потрібно зробити ковбаску ось таку велику. Подивіться, ось таку. Бачите? Ось. Ось така ковбаска. Її не обов'язково робити дуже-дуже кругленьку. Дивіться, я із шматочка. Якщо у вас вже пластилін, з якого ви вже щось ліпили, то ви можете і ось так скатати. Бачите? Ось так. Зліпити ось таку ковбаску. Не дуже велику, але вона повинна бути така товстенька, не худа така. Ось таку ковбаску ви зробили. Потім її трішечки, малята, треба, можна ось так пальчиками, можна покласти на дощечку обов'язково, ось так трішки приплюснути. А зараз ми з вами зробимо те, що ми ще з вами не робили. Дивіться, ми нашу ковбаску з двох сторін, ось так посередині, трішки розріжемо. А для чого? Подивіться, з однієї сторони, а потім з іншої. Подивіться, яка у нас незвична фігура вийшла. А це, малята, будуть лапки нашої білочки. Тоді ми її ось так вигинаємо. Подивіться, і ви бачите, у нас вийшов тулуб і чотири лапки. Ми її ось так можемо поставити. Дивіться. А тепер ми беремо наш шматочок, який ми відрізали, він трішки менший. І з нього, спочатку ми його розігріли, щоб він був більш пласкіший, ось такий. Зразу ми з нього зробимо кульку. Дивіться, ось таку кульку. Але подивіться на малюночку, ви бачите, що мордочка у білочки трішки витягнута, да? Там, де носик у неї розташовується. Ми з вами вже колись робили так. Дивіться, ми ось такими рухами Витягуємо трішечки, бачите? І у нас голівка буде схожа трішки на морквочку. Пригадайте, ми з вами робили вже ось так. Дивіться, з однієї сторони кругленька, з другої ось така загострена. І у нас вийшла голівка. Але я вам казала, що у білочки на голівці є вушка. Тому ми з вами ось так, як ми витягали, пам'ятаєте, у свинки хрюшку, коли ми з вами робили, ми теж витягали, робили, формували ось такі вушка. Тільки у свинки вони були кругленькі більше, а у білочки вони загострені, ось такі. Погляньте, яка голівка в мене вийшла. Ми трішки загострили там, де носик, і витягли, зробили ось такі вушка гостренькі. А зараз ми її приєднаємо. Ось так. Дивіться, у нас вже вийшло тулуб з лапками і голівка з вушками. А також, малята, з іншого шматочку пластиліна ми зробимо їй хвост. Я вам вже показувала на малюнку, що хвост у білочки, він дуже-дуже великий такий, да, і пухкастий. Що ми з вами зробимо? Ми знову з вами підігріли в ручках пластилін. Дивіться. Потім ми з вами скочуємо ковбаску, теж ось таку, малята, дивіться. Але з одного краю ми її трішечки ось так загостримо. А потім ми ось цю, ось так, дивіться, ось, ми його розплескаємо, пластилін. А потім дивіться, що я з вами зроблю. Ми з вами ось так його надріжемо. Це у нас буде ось такий пухнастий хвіст ми зробимо. Дивіться, ми його не розрізаємо, ми його так розмалюємо стекою прямо по пластиліну. І оце у нас буде вдаватися, що це у нас буде ось такий пухкастий хвостик. Дивіться, потім він у нас уже приклеївся трішечки до дощечки. Ми її отак стекою підріжемо. Дивіться. І потім ось цим загостреним кінчиком ми приєднаємо ось так до білочки. Дивіться. Ось який гарний великий хвіст у нас вийшов у нашої білочки. Погляньте, малята. Ось так вона буде стрибати і буде керувати своїм. І у нас на тарілочці залишився чорний пластилін, малята. Ми з вами з нього зробимо оченята нашій білочці, ось такі маленькі кульки. Ось так.
Дивіться. Ось, бачите, очки у нашої білочки невеличкі, тому ми будемо робити невеличкі такі кульки. Ось так, і з другої сторони. Ось, якщо голівка від'єднається, ми її зможемо приєднати. І, малята, ми зробимо ще одну маленьку кульку чорненьку. Це у нас буде носик нашої білочки. Обов'язково. Але його трішечки треба, бачите, він навіть тут такий, доволі таки величенький, щоб вона могла за запахом знайти собі їжу. Давайте ми ось так. О, погляньте, яка гарна білочка руденька у нас з вами вийшла. Бачите? Ось так. Білочка, тобі сподобається така подружка? Так. А ми з білочкою будемо з нетерпінням чекати. А які ж роботи вийшли у вас? Які білочки у вас вийшли? Малята, мені дуже цікаво не тільки побачити ваші роботи, як ви це робили, але я хочу, щоб ваші батьки написали, чи не складно вам це було робити. Тож, чекаю на ваші відповіді. До побачення.
Пошло. Мгм.
Ага. Малята, сподіваюся, у вас це все вийшло. Але я хочу вам ще розповісти. А ви знаєте, що білочка за своє життя вона садить дуже багато дерев. Незважаючи на те, що вона така маленька. Ні, малята, вона їх не може не викопати ямку, не посадити. Але коли вона збирає собі їжу, вона інколи губить насіння або шишок, або горішок може загубити. І ці насіння проростають в землі, і з них виростають нові дерева. Тому, бачите, білочка ще може робити дуже таку корисну справу. А я з вами прощаюся. До побачення. Я чекаю на ваші роботи, не тільки ваші відео, ваші роботи, але я ще хочу, щоб ваші батьки написали, чи не складно вам було робити ось таку роботу з пластиліну. Тож, до побачення, чекаю.